Привіт, на каналі Грибочок, і сьогодні я вам покажу моє оновлене місто в Майнкрафті. Ну то, що я наз... я його називаю тепер е, Докренськ. Якось Докренськ називаю, і тепер ми будемо робити огляд цього оновленого міста. А ти не забудь підписатися і поставити мені лайк. Це важливо, дуже важливо. Ну що ж, погнали. Я вже переключився на режими м, першої особи, так типа він називається. І дивіться, що я зробив. Тут квіти. Дивіться, який є ремонт в цьому буди... не будинку, а адміністрації. Він називає... Це типа адміністрація. Тут кабінетик такий, тут, ну, тут е, всяке таке, тут сундуки всякі. Ну, тут головна особливість — це листя і картини. Отакі картинки. Ну, таке прям нічого не оновив, але як то сказати вам? Оцей будинок зараз будемо дивитися. Що це за будинок такий? Тут, коротше, ліжка всякі. Тут, коротше, коврик постелив, тут е, умивалка якась, тут книжки, тут ліжка, тут пічі якісь, пічка. Отут е, зовсім інший дизайн. Тут ще стіл такий є. Квартирки гарні. Оцінюю дев'ять з десяти. Я, я зробив водою, бо на другий поверх дуже легко не задихнутися, попасти водою. Ну, тут, коротше, така теж кімнатка гарна. О, можна на другий поверх вийти. На балкон, верніше, там, коротше. Ну, коротше, ви поняли взагалі-то. От тут сундук. Коротше, граю на новому оновленні спеціальному, типа, тако, та, такий. Таке особливо, дивіться, тут міні-скрині. Ну, мій друг ще не зробив це оновлення, тому він не зможе, напевно, тимчасово грати зі мною. От, дивіться, тут теж пічки, тут теж жовтий коврик, ну тут ба-ба-ба, бля-бля-бля, бля-бля-бля. Ну, тут балкони всякі теж. Ну, тут особливість це більше наковалень всяких, тут картини невеликих всяких. А отут, тут теж я, я вам вже показував. Тепер ідемо спускаємося.
От, я оцей будинок ще не зробив повністю. Мусимо тепер до деяких будинків іти ще. До оцих я теж їх дуже гарно, напевно, обустроїв. Оце, оцей, напевно, ще ні. Я ще його не обустроїв. О, бачите, вже обустроєно. Всередині отак все обустроєно гарно. Тут ось такі, коротше, ну, всякі такі. От криші такі. Оцініть місто. Від одного до десяти. Чекаю вашу оцінку в коментарях. От. От тут є тільки базовий домик такий. Ну, декоративний, базовий. От. Тут ще домик такий. Ну, більше на гуртожиток, але це домик, якщо що. От, дивіться. От тут ще є. Ну, тут, коротше, так продовжується. Тут кафешки такі. Ну, тут всяке. Головне вам показати мої домики обустроєні. От, тут теж домик такий. Тут такі будиночки гарні. Тут теж ліжко таке. Ого, вже нічка наступає, треба вимкнути вже її. Послухайте, зацініть. Бо я не дарма тисячу років старався. Тепер цей заходив. Ну, тут і такий звичайний декор. Звичайна квартирка. Тут теж звичайна квартирка. І скажіть в коментарях, який ви будинок би хотіли заселитися, в яку квартиру. Чи я тут перевіряв, чи ні? Я думаю, що тут ще не перевіряв. О, сніг його треба теж вимкнути, бо то погано зараз буде. Трохи погано. Тут теж сундуки прям. Ну, я скажу вам, це реально красиве місто, яке я сам побудував навіть. От. А оце реально теж красивий домик. Тут дуже красиво можна жити. Піднімаємося. Тут аж три поверхи. Тап, тап, тап. Тут ліжко краще поставити десь. Напевно, думаю, от сюди. От сюди реально підійде.
Тут ліжко. Тут теж ліжко. Ну, класно. Цей будинок теж дуже класний, я, я вам скажу. Зараз вам ще основні домики покажу такі. І ще вокзал. А, я цей показував вже. Оцей іду показувати вам. Ось. Ось такий домик декоративний. Гарний такий. Хто вміє в такому стилі будувати? Отут, ну тут як то дискотека, і можна грати собі книжки, якісь там здання. Чи як то, ну не знаю, як його назвати. Напевно, музик... музикові книжки. О, ідеальна назва. Тут лавочки. Я вам їх вже показував. Похоже. Тепер ідемо глянемо, що то за вокзал. В церкву спочатку ще зайдемо. Напевно, я її вам вже показував. Ну, от показую ще раз, напевно. Заходимо на вокзал. От, бачите, називається Докрецьк. Докрецьк. Залізничний вокзал. Вокзал. Тут зала очікування. З цієї сторони і з цієї сторони. Так. Тут, коротше, вихід на колію. Тут всякі дерева, тут всякі потяги можуть їхати. О, я тут зробив простіший стиль, бо мені лінь отакі величезні штуки прокладувати прям. Це лише на станціях таке буду робити. Максимум. От. Дивіться, каса номер один і каса номер два. Там теж є всі жителі, так. Тут теж красиво прям. Ну, але ідеальності може бути, може не бути. Ну, у мене ідеальне місто. Тут, тут така парковочка, не, парко... не парковочка, а автобусна зупинка. Така. От я ще проклав трохи дороги. Тут такий лісок гарний. Ну, оцініть місто, яке гарне з висоти прям. Прекрасне. І наскільки воно велике, оцініть. Ну що ж, я з вами буду, напевно, вже прощатися. Всім па-па, всім до побачення, до скорих зустрічей.